Ну що б, здавалося, вода? Це аш два о і більш нічого, та без води нема життя. Вона основа світу всього, найважливіша рідина для всіх створінь та організмів. Землі артерія вона перебуває в станах різних, чи лід, чи газ, чи рідина. Однаково вода важлива, у ній уся краса земна, у ній природнє всяке диво. Струмок, ріка удаль біжить, і джерельце немов співає. Послухай пісню цю хоч мить, і вже душа відпочиває. Вода здоров'ю вірний друг, вода цілющу силу має, вона лікує від недуг, з душі і тіла бруд змиває. Дає нам силу, прохолоду, очам дарує насолоду. Вода здоров'я і життя, безцінна формула буття.